Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України U-21, який відбувався 24 червня 2023 року. Це був матч чемпіоната Європи серед молодежі. Груповий етап, група Б, другий тур. На стадіоні Генче відбувався поєдинок Румунія U-21 Україна U-21. 1-0. Україна перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який був забитий на 89-й хвилині. Автогол Дікана, ще було вилучення Владислава Ваната на 90 плюс першій хвилині матчу. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити у порядку. Румунія, Сендой, головний тренер команди, 4-2-3-1, стартова розстановка Румунії U-21, Тирновану у воротах, пара центральних захисників Дікан, Раковіцан, Цику, Пантя по флангах, Скречу, Ліксандру центральні опорні півзахисники, Мунтяну, атакувальний півзахисник, Петріла, Ішван по флангах та Маркович у нападі. Це стартова розстановка Румунії U-21. Україна U-21, 4-2-3-1, стартова розстановка української збірної. Руслан Ротань, головний тренер команди, Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Максим Таловєров, Батагов, Сичик, Константин Вівчаренко по флангах, Бражко, Артем Бондаренко опорні півзахисники, Діма Криськів атакувальний півзахисник, Олексій Кащук, Георгій Судаков по флангах та Дані Сікан у нападі. Це стартова розстановка української збірної. Друзі, ну і давайте безпосередньо будемо говорити про сам футбол, про сам, відповідно, матч. Ну що ж, Румунія, друзі, хочу сказати, так доволі таки непогано цей матч розпочала. Ось пригадується момент в Румунії на 5-й хвилині матчу, коли вдається запресингувати румунам футболіста України, небезпечний удар! Але м'яч прилітає прямо в руки Анатолію Трубіну. Дуже хороший шанс створює Румунія. А в цілому Україна більше була на м'ячі, Україна більше володіла м'ячем, більше Україна проводила часу у позиційній атаці. Перші хвилин 5 були за румунами, там було два непоганих момента. На 5-й хвилині матчу, ще, знаєте, друзі, був момент у Румунії на 3-й хвилині матчу. Також здорово спрацював у Румунії пресинг. Вдалося якраз то перехопити м'яч, там пішла в Румунії непогана атака, і небезпечний був момент у футболіста збірної Румунії, але він пробиває повз ворота. Але потім і Україна розпочала створювати свої моменти. Супер шанс в Україні пригадується мені на 11-й хвилині матчу, коли збірна України U-21 шикарно виходить з-під пресингу. Максим Таловєров, передача, Бражко, шикарний розрізний пас, Олексій Кащук Виходить один на один, але Олексій Кащук не зміг переграти воротаря збірної Румунії. Справді неймовірне спасіння і супершанс Олексія Кащука на 11-й хвилині матчу. Україна більше володіє м'ячем, Україна більше проводить часу у позиційній атаці, але Румунія дуже здорово грає і на контратаках, і справді, да? Ось на 18-й хвилині матчу в Румунії виникає супершанс, коли йде подача до штрафного майданчика, випереджає вже футболіст Румунії Анатолія Трубіна, пробиває на вірний гол, але м'яч пролітає повз ворота. В української збірної також були непогані атаки, пригодиться пара непоганих ударів Артема Бондаренка. Але не вдається забити Україні. Ще був, до речі, на 24-й хвилині матчу схожий момент в Олексія Кащука, коли знову Олексій Кащук заходить на ударну позицію, пробиває, але пробиває прямо в руку вратарю румунської збірної. Під кінець першого тайму Україна повністю заволоділа ініціативою, більше м'ячем володіла. І супершанс в української збірної виникає на 39-й хвилині. І знову Україна. Шикарно Україна розігрує комбінацію. Передача. Георгій Судаков. Кащук! Виходить один на один, перекидає вже вратаря румунської збірної, але пробиває Олексій Кащук повз ворота. Отож завершиться перша 45 хвилинка, нічия 0-0. Поп Бірлиджан, Попеску, Чимпану, Албу вийдуть на другий тайм у Румунію U-21. В української збірної з'явиться Вислав Банат, В'юнік, Желізко, Брагару та Аліга Черецька. З'являться в Україну U-21 на другу 45 хвилинку. А друга 45 хвилинка Україна продовжує володіти м'ячем, продовжує Україна атакувати. І у другому таймі Україна U-21 дуже здорово виглядала. Пригадується удар Артема Бондаренка на 49-й хвилині матчу повз ворота. Непоганий гарматний удар на 51-й хвилині матчу завдав Володь Бражко. Хороші проходили атаки в Україні, хороші були моменти в української збірної, але Україні не вдавалося ну ніяк пробити румунську оборону. Супер шанс в Україні пригадується мені на 50, десь так знаєте, на 56-й хвилині матчу. В Україні пригадується небезпечний момент на 56-й хвилині матчу, де хороша атака в Україні. Бондаренко, шикарний пас! Небезпечний момент, простріл, Бражка, удар, поперечка! Рятує Румунію, ось це так шанс створює Україна. Але не вдається українській збірній реалізувати свою нагоду. Ще на 56-й хвилині матчу, ось друга фаза цієї атаки продовжилася. Був удар Георгія Судакова, але Георгій Судаков пробиває в руки вратаря румунської збірної. Прямо в руки м'яч прилітає, відповідно, Триновану.
Тринавано. В Румунії також були свої моменти. І причому ж таки доволі таки непогані атаки в Румунії проходили, але Україна більше на м'ячі, Україна тисне на ворота румунської збірної, але ну ніяк не вдається забити гол. Ну ніяк не вдається забити гол на 85-й хвилині матчу. Ще один момент виникає в Україні. Шикарний розрізний пас Володі Бражки. І Владислав Ванат заходить на позицію, пробиває Владислав Ванат, але пробиває повз ворота. Матч іде до завершення. Здавалося, що вже все. Матч завершиться в нічю 0-0. Але ось вона, 89-та хвилина матчу, Україна атакує по лівому флангу, позиційна атака української збірної, небезпечний момент. Проривається футболіст української збірної, це був Георгій Судаков, якщо я не помиляюся. Він проривається, виконує простріл і Дікан зрізає м'яч у власні ворота. 1-0 Україна! Збірна України U-21 забиває гол. Гол, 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 гол. На 89-й хвилині матчу. Україна U-21, це все-таки вона це зробила, вона забила. Вона забила, я би тут би, друзі, би виділив би. До речі, це був не Георгій Судаков, це був взагалі Брагару. І саме Брагару виконує простріл на Владислава Ваната. Владислав Ванат. Можливо, би і замикав би Владислав Ванат. Простріл Брагару, але м'яч зрізає Дікану власні ворота. 1-0 Україна. Виходить вперед, а потім буквально через 2 хвилини Владислав Ванат отримує червону картку. Червона картка для Владислава Ваната. Причому це була пряма червона картка для Владислава Ваната. Владислав Ванат залишає українську збірну у меншості до останніх хвилинах матчу. І справді, останні хвилини матчу було доволі таки напруженими. Владислав Ванат відштовхнув, да, футболіста румунської збірної. Пряма червона картка для Владислава. Ну а Румунія тиснула на останніх хвилинах матчу. 5 хвилин то суддя так компенсував, тиснула Румунія, але Україна U-21 дотримала цей результат до кінця. І 1-0 Україна Руслана Ротаня здобуває перемогу 24 червня 2023 року над румунами з рахунком 1-0. Друзі, ну важкий матч був для української збірної U-21. 74-26. По володінню 20-12 по ударах, 6-2 удари в площину, 7-4 за кутовими. За ключовими статистичними показниками Україна Румунію переграє. За гольовими нагодами 2-4 перевага України. Дві гольові нагоди у Румунії U-21, дві гольові нагоди не реалізовані. 4 гольові нагоди в Україні U-21, 4 гольові нагоди не реалізовані. 257 передач у Румунії, 189 передач з них були точними. Точність передач у відсотках складає 73.
В Україні 720 передач, 663 передачі були точними і 92% точність передач. Шикарні показники контролю в Україні. 1-0 по офсайдах, з 12 ударів у Румунії, 2 удара в ствір, 7 удара повз ворота і 3 удари були заблокованими. В Україні з 20 ударів 11 повз ворота, одне влучення в поперечку, 3 удари заблоковані, 6 ударів в ствір. По успішних відборах 6-13, 59% успішності в Україні, в Румунії 33, 6-2 по сейвам, 20-23 по виносам м'яча, 11-7 за перехопленнями, 7-7 фоли, 5-0 за жовтими картками. Тут 5 жовтих карток у Румунії, але в Україні була одна червона картка. Ну що ж, друзі, підсумок цього матчу. Ну, я вважаю, що Україна по ділу перемагає, але Румунія браво. Румунія U-21 дуже здорово команда виглядала. Да, команда м'ячем менше володіла, в принципі, так і Румунії також були небезпечними. Україна перемагає. Важкий був матч для команди Руслана Ротаня. Українська збірна все-таки перемогу здобула. Друзі, я вам хочу побажати добра. Щастя, побажаємо Румунії добра U-21, побажаємо Україні U-21. Всього самого найкращого Румунії, Україні добра. Вам, друзі, також від щирого серця. Я вам, друзі, щастя бажаю. Найголовне щастя. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.